Я знаходжуся на Каманіна, 18 поверх. Тут заходжу зразу, однокімнатна, зеркало, санвузол справа. Все чисто, перша оренда після косметики, конкретної косметики. Можна сказати, що новий ремонт. Так. Ось так. Панорама. Тут у нас друга секція, тому вид дуже-дуже красивий. Дивіться уважно. Тут передвинете, як вам треба. Ось. Так, погода в нас чудова сьогодні. Кондиціонер. Ідемо далі. Телевізор великий. Так, ідемо на кухню. Теж телевізор. Так, новесенький диван. Теж панорама моря. Так, ось така стеля. І ось теж такий вид через. Так, де тут у нас вийти? Все просто шикарно. Тому звертайтеся.